Я живу вже 4 місяці в Канаді, і знаєте, що вирізняє канадців від нас, українців? Звісно, я не хочу всіх в одну купку збирати, всі казати, що всі такі. Звісно, є різні люди. Але як я підмітила на своєму досвіді, що якщо я почну говорити англійською серед українців, при одному там українцеві, мені скажуть: "Ой, твій English not good, ой, ти там тут то зробила помилку, то, то, ну, тобто підівчись і потім говори". Бо в мене був такий досвід, і я кажу суто зі своєї сторони. А якщо я заговорю при канадцеві або при будь-якому native speaker і будь-якої мови, то мені ніколи не скажуть чогось поганого, мене ніколи не осудять. Мені навпаки скажуть: "О, ти молодець, ти стараєшся, це не твоя рідна мова, ти намагаєшся, ми тебе розуміємо, навіть якщо ти з помилками говориш", це все приходить з досвідом. До мене ніколи не будуть ставитися якось погано, якщо я, звісно, не це погане не несу в собі. Саме з таким ставленням в тебе ніколи не буде закрадатися якась погана думка, в тебе ніколи, ніколи не буде закрадатися якийсь сумнів в собі, бо тебе підтримують. І мені здається, що кожен з нас має бути оцим самим, як то кажуть, рушієм підтримки, щоб принести щось хороше, а не заздрісне, погане чи щось в цьому дусі. Це та різниця, яку підмітила я для себе. А яку різницю підмітили ви? Це може бути хороше, це може бути непогано, але те, що ви підмітили українця з канадцем або будь-яким іншим native ом в країни, в якій ви проживаєте. Давайте поспілкуємося, також ставте мені лайки, підписуйтесь на мене і давайте дружити.